Поїхали. Розкриваємо. Опа. Вже майже тарілочка твоя.
Під наставництвом майстра Ангеліна виготовляє з глини тарілочку. Каже, користуватися нею буде шкода, поставить на поличку.
Для краси поставлю.
Гончар Микола приїхав на Черкащину на фестиваль «Крутий заміс». Каже, прибуває сюди з Кропивницького не перший рік. Пропонує свої вироби з глини на продаж, а також проводить майстер-класи.
Ну, усидчивость треба сильно мати. Тому що не зразу все виходить, не зразу все виходить. І якщо є бажання, тому що як тільки оцей момент перейти, коли не виходить, ну тоді можна вже цим займатися.
На виставці ярмарку представлені різні вироби ручної роботи, крафтові, харчові та косметичні продукти. Дмитро Кудря привіз із Олександрії екоіграшки з дерева та шумові музичні інструменти. Дбає, щоб кожна річ була красива і функціональна. Пропонує покупцям скриньки, фігурки, іграшки.
Використовую дерево липу. Для шумових музичних інструментів іде дерево дуб, акація, ясінь, такі тверді породи вже. От, наприклад, я покажу вам такий інструмент, як рубель. Да? Це раніше ним прали, а він вже в мене виходить як шумовий дерев'яний музичний інструмент. От бачите, от тут дерево акації, різні, паличка така з акації і такий ж.
На крутий заміс у село Мельники прибув також мандрівний музикант, бард Віктор Пашник. На зустрічі з ним йшлося про любов до рідної землі, соціальні проблеми, здоровий спосіб життя.
Брат брата вбити хоче за доляри, і на панелю вийшло вже дівча. Всі щось крадуть, бо дома тоже треба. Курять і п'ють все, що горить. Рідко хто видить, що є очі у неба, що у бозі душенька за нас болить.
Традиційна атракція на фестивалі – випал вогняної скульптури, що стало своєрідною візитівкою мистецького фестивалю. Територія фестивалю прикрашена різноманітними скульптурами, які випалювали минулі роки. Цього літа задумом місцевих майстрів стала трипільська Мадонна.
Ліпив наш гончар Олександр Линник. От, спочатку зліпив, вона підсохла, от, потім поставили ось спеціальна пічка, і на ній ставиться скульптура і випалюється. Випалюємо її практично, ну, цілий день.
Надвечір святковий концерт, благодійний аукціон на підтримку Збройних сил України та відкриття скульптури. Організатори зауважують, попри нелегкі часи, важливо продовжувати плекати українську культуру та патріотизм.
Якщо ми не будемо збирати і допомагати Збройним силам, то буде ще хуже.
Пашника і хочуть грати вже в зовсім іншому колі, зовсім інша атмосфера. І ми сподіваємося, що ви будете з нами.
Ми повинні донатити, збирати, проводити
Нагадуємо, друзі, що завтра ми чекаємо вас на нашому
Фестивалі на другому дні у нас буде з 10-ї години вже конкурс «Круто борщ» кулінарний.
Заходи, де люди гуртуються, роблять позитивну енергію і позитивну для України, а негативну для москалів.
Далі зустріч з Василем Шкляром. І зараз ще нагадаю про толоку.
Олеся Омельченко, Іван Дуда, телеканал ВІККА.